В цьому відео розповім, як захистити своє авто від падіння уламків, ракет, дронів. На жаль, ми живемо в такій реальності, що таке відбувається іноді. Базово розповім програму страхування воєнні ризики. Під цим відео залишу посилання на інформаційний лист, де повністю розписана ця програма. Розповім головні моменти зараз в цьому відео, на які просто базові звернути вам потрібно увагу. Ну, по-перше, ця страховка коштує досить недорого, 1,3% від оціночної вартості авто. Авто оцінюється спеціальною програмою, яка вбудована в сайт. Мені потрібно буде документи, ваш техпаспорт, забити ще додаткову інформацію. Я от на екрані покажу, що потрібно для того, щоб порахувати тариф. Програма оцінює вашу машину і від цієї оцінки вартості цього авто вже рахується тариф. Тариф можна сплатити або разово, або розбити його там по півроку, або на 4 частини. Від цього він не зміниться. Максимальна вартість 3 мільйона гривень машини, до 15 років вік автомобіля. Франшиза по даній програмі становить 5%, хоч при тотальному знищенні, хоч при частковому знищенні. Процес оформлення полісу повністю онлайн, це досить просто зробити. Оформляється так же, як автоцивілка, ви мені скидуєте всі документи, паспорт, код, техпаспорт, дані по авто додаткові. Я все це вносю, вам приходить смс з посиланням на оплату, ви її оплачуєте. Потім потрібно скачати додаток, який використовується для огляду авто. Вам страхової компанії в день оформлення полісу скинуть доступ в цей додаток, ви там авторизуєтесь, і у вас буде час 25 хвилин, щоб пофоткати авто. Там схематично буде вам дуже все зрозуміло, з якого боку що фоткати, все ви вказуєте, робите онлайн огляд авто, підписуєте його в електронному вигляді, він автоматично відправляється на страхову компанію і все, договор у вас оформлений. Якщо, наприклад, взяти 500 тисяч оцінка вашого авто, то тариф буде становити 6,5 тисяч гривень. Ну, це якщо порахувати 20 гривень в день, ну, це ні про що, якщо чесно, це два рази в туалет сходити. І повірте мені, ну, можете не вірити, <laughs> але знайти 20 гривень в день легше, ніж потім знайти півмільйона гривень на нову машину. На жаль, реальність така, що таке трапляється. Я сьогодні оформляв таку страховку своєму знайомому, який ставив машину якраз в місце прильоту, де було по Києву. І просто, ну, якимось дивом що в момент прильоту машина була на СТОшці, він її місяць назад тільки купив, джип 18-го року, він її залишив на СТОшці, там міняли масло. От. Я тільки автоцивілку йому місяць назад виписав, і я за нього одразу подумав, то, що він там жив, де був прильот. Він сьогодні оформив, якби це невеликі гроші абсолютно. Я розумію, що поняття великі, невеликі гроші — це абсолютно суб'єктивне, але повірте мені, ну, це варто того. Оформив і забув. Харків, Одеса, Київ, ну, ми живемо в такій реальності. Я якби з відкритою душею пропоную це всім своїм друзям, знайомим, в яких є хороші машини, які їх цінують. І, ну, цей продукт я просто пропоную його абсолютно, якби знаю його цінність, він цінний. Щодо врегулювання страхових випадків, теж все дуже просто. Якщо, не дай Бог, стався страховий випадок, там є номера телефону в полісі, ви дзвоните, ви повідомляєте страхову компанію, що стався випадок, і потім потрібно буде від поліції, від ДСНС взяти довідки про те, що сталося з оглядом вашого авто, про те, що сталося непоправимим. Ну, і компанія приймає до розгляду цю заяву і виплачує вам 5%, як я казав, франшиза. В принципі, так, головні моменти всі. Можете детально ознайомитись під цим відео. Я залишу документ, інформаційний лист, там є виключення. Виключення, наприклад, є ядерка. Якщо влуплять ядеркою по нас, ну, вибачте, <laughs> не відшкодують ядерні збитки. Там ще є деякі виключення, це вже нюанси. В цілому можу сказати, що програма класна, програма доступна і вона варта уваги. Я оформляю такі поліси, зараз можете звертатися в будь-який момент, все день в день можемо зробити. Діяти буде з наступного дня. Мене звати Максим, як ви знаєте. Вот. Все добре. Бережіть себе. Дякую за увагу. Гарного дня.